Добрий ранок, прекрасні люди. Дуже рада вас вітати і дуже рада, що ми можемо продовжувати нашу прекрасну тему, яку ми підняли. Це прийняття людей, які приходять. І, знаєте, дуже часто зустрічаю в церквах таку штуку, що це наша віра, нашими праотцями, прабабцями передана нам. Окей, але чи то їх заслуга? Ми готові масово євангелізувати, але ми не готові по факту прийняти повноцінно людей до церков. Я зараз не кажу за конкретну якусь церкву, я кажу цілком картину, яку я бачу, коли їжджу по Україні. І мені це, ну, трошки не до вподоби, скажімо так, да? Чому я і піднімаю ці теми. Тому що сьогодні, коли ми всі молилися від дев'яностих років про відродження України, нарешті ми маємо це відродження, нарешті люди розуміють, що треба шукати Бога, вони приходять до церков, а ми їм, ну, посиди, прихожанином там, років там п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять. І буквально щитані церкви, які кажуть, ні-ні-ні, ми хороші, ми раді, що ти тут прийшов, але давай, ти маєш знати свій дар, намагайся спілкуватися з Богом, дізнатися і служи Богу. Ми тобі всі двері відкриємо. Але це рідкість. Чому я про це говорю? Тому що з кафедри звучить багато хорошого. І ніби з кафедри всіх запрошують. Але по факту, коли ти бачиш, людям зв'язують руки. До прикладу. Нікому не секрет, що до мого браку з Дімою, до мого подружжя, у мене вже була дитина на руках. Я сама двадцять два роки тому назад зіткнулася з тим, що не можна служити мені, тому що я жінка БУ. І цей наратив досі працює сьогодні. Мало того, є такі сім'ї християнські, де чоловік робив більше, ніж положено, в негативному сенсі. І, наприклад, він е, розлучився і тут же, там, через місяць, через два одружився на іншій. Він благословений, його від церкви е, не відрахували, її відрахували. За що? Бо вона привела до такого стану. Mm. А то, що у нього теж є відповідальність за свої відчуття, почуття, за свій вклад в родину, ніхто не подумав. Я зараз не хочу розрушати, как би, сперечатись на тему, яка не є нашою темою сьогодні. Я просто хочу сказати про те, що і навпаки є такі моменти, коли і дружина, ну, как би, доводить, дійсно доводить. І я таких випадків знаю декілька штук, як мінімум, які з льоту можу назвати, навіть по містах можу сказати. Але питання в тому, що е, через ситуації, які відбуваються, люди потім не можуть служити. А тим паче, коли вони були, як ми називаємо, да, в християнстві, невіруючі, прийшли до церкви, покаялись, готові служити, а їм не дають. Бо щось колись у тебе там було. Так в Біблії написано, що Бог кидає гріх за бугор. Далеко-далеко. То чого ж люди про нього пам'ятають? Якщо Бог викинув, то що люди пам'ятають? Це перше. І по-друге, якщо ми говоримо про віру, дар Божий, да, і служіння. В Єфесянам другий розділ, з восьмого і нижче.
Бо саме Божою милістю спаслися ви завдяки вірі. Спасіння не є ваша заслуга, то є дар Божий. То не винагорода за чийсь труд і не те, чим хтось міг би хвалитися. Ми створень, ми створіння Божі. Він створив нас в Ісусі Христі для добрих справ. І справи ті Бог приготував нам заздалегідь, щоб ми могли своє життя присвятити їм. Давайте ми будемо брати не тільки першу частину доброї справи, ну я ж сказав про Бога, ну я такий молодець, а що далі? От людина приходить до твоєї церкви, що далі? То не я? Я тебе не знаю. Ну тут такі правила, ну вибачай. Правила – це хорошо, але коли вони не дають людині теж бути людиною, яка може служити Богу, робити добрі справи, ну тут вибачайте. Тоді в мене питання церков дуже велике. І це, знаєте, не тому, щоб поругати, це не то, щоб там, знаєте, хайп взяти або ще щось. Я говорю про такі моменти, тому що дійсно багато людей стали приходити до церков. І мені дуже хочеться, щоб всі церкви в Україні сприймали кожну людину, не давали їй перепон, не вставляли палки в колеса, навіть випадково, скажімо так, да? Тому що один раз це випадковість, ну два це випадковість, а коли це три, чотири, п'ять із усіма підряд, то це вже система. Це правила, які треба убирати або трохи відозмінювати. Тому що, дивіться, раніше не можна було барабани, сьогодні стоять в кожній церкві. Раніше не можна було дівчатам навіть на сцену виходити. Сьогодні груп прославлення. Дівчата розповідають вірші жінки, жінки проводять конференції з мікрофоном в руках, все окей. Тобто міняється. Давайте і в цьому напрямку ми трошки поміняємо. Я не кажу псувати ім'я Христа або там порочити алтар Божий. Я ж не про це. Я говорю про ті моменти, коли ми з вами маємо розуміти, що кожна людина, приходячи до Бога, має служити потім. І ми не маємо права їй зв'язувати руки в цьому моменті. Тож молилися за відродження, давайте хай відбувається цей процес повноцінно. Довіряти Богу в цьому питанні. Боже, дякую тобі за цей день і за цю милість. Дякую за твоє натхнення, за твої такі класні е, істини, які ти даєш кожен раз. Дякую тобі за те, що ти той Бог, який не покладає зусиль того, щоб ми зрощувалися, щоб ми змінювалися на найкраще, щоб ми ще краще служили, більш посвященно, більш з любов'ю, з турботою, тому що без того всього дійсно не буде того відродження, про яке так багато років всі церкви України молилися. Я дуже прошу, допоможи нашому поколінню не втратити ту можливість, яку ти нам зараз даєш, а вона супервелика, супервідповідальна. І це дуже класний потік людей, яким ми можемо не просто засвідчити, а дійсно допомогти навчитися чути твій голос і виконувати твою волю. Це неймовірний момент, і це Та праця, на яку ти нас сьогодні підготував, ми то покоління, яке можемо це зробити. Це неймовірно, це прекрасно, Господи. Дякую тобі за те, що ти нам довірив таку велику справу. Я не кажу, що раніше вона була невелика. І молитовна сила має бути теж. І це мав бути такий період. І я дякую тобі за те, що зараз наше покоління, воно несе таку, таку тепер зону відповідальності, де ми можемо дійсно не тільки говорити про тебе, а допомагати людям. І це прекрасно. Будь прославлений в нашому житті, довіряємо тобі сьогоднішній день і прославляємо Твоє святе ім'я. Сподіваюсь, гідно. Амінь. Друзі, всім гарного дня!